Регбі – це видовищний і динамічний вид спорту, де кожен гравець повинен володіти широким спектром прийомів, щоб ефективно діяти на полі. Основним елементом атаки є передача м'яча, яка завжди спрямована назад або вбік. Існує безліч варіантів передач від коротких для швидкого розіграшу в ближньому бою до довгих, що дозволяють перевести м'яч на велику відстань, обходячи захист. Кидкова передача використовується для передачі м'яча через суперників, демонструючи майстерність і точність. Важливо пам'ятати, що точність передачі залежить не тільки від сили, але й від правильного положення рук і корпусу, а також від своєчасного руху зап'ястя. Захист у регбі базується на захопленні, основному прийомі, що полягає в зупинці суперника з м'ячем. Правильне виконання захоплення, як правило, за ноги або тулуб, є запорукою безпеки гравців. Важливо наблизитися до суперника з низьким центром ваги, міцно утримуючи його, щоб запобігти подальшому руху. Захоплення в голову або шию суворо заборонені, щоб уникнути травм. Ефективність захоплення часто залежить від швидкості реакції та здатності передбачити рухи суперника. Тому тренування захисних навичок включають не тільки фізичну підготовку, але й розвиток тактичного мислення. Сутичка – це специфічний елемент регбі, що виникає після певних порушень правил. Вісім форвардів кожної команди з'єднуються разом, утворюючи щільну формацію, щоб вибороти м'яч. Це вимагає сили, координації та техніки. Стовпи забезпечують стабільність сутички, хукер бореться за м'яч і вкидає його, а замки створюють тиск і допомагають вибороти м'яч. Сутичка – це не лише силове протистояння, але й складний тактичний елемент, де кожен гравець повинен чітко виконувати свою роль. Важливим аспектом є також злагодженість дій усієї команди, що досягається завдяки постійним тренуванням. Рак і мол – це боротьба за м'яч на землі, коли гравець з м'ячем падає або утримується суперниками. У раку гравці намагаються відштовхнути суперників ногами, зберігаючи контроль над м'ячем. Мол – це рухома формація, де гравці з'єднуються разом, щоб проштовхнути групу вперед, просуваючись до залікового поля. Ці елементи вимагають від гравців не лише фізичної сили, але й здатності швидко приймати рішення в умовах жорсткого контакту. Важливо також дотримуватися правил, щоб уникнути порушень і штрафних санкцій. Коридор використовується після виходу м'яча за бічну лінію. Форварди вишиковуються в дві лінії, і гравець вкидає м'яч між ними. Гравці стрибають, намагаючись зловити м'яч, демонструючи спритність і координацію.
У коридорі важлива не тільки висота стрибка, але й точність вибору моменту, а також злагодженість дій гравців, які підтримують стрибаючого. Удар ногою – це важливий інструмент для просування м'яча вперед, обходу захисту або виконання штрафних ударів. Існує безліч варіантів ударів від високих для перекидання м'яча через захист до низьких для точного розіграшу. Дальній удар використовується для переміщення м'яча на великій відстані. Дриблінг – просування вперед за допомогою коротких ударів ногою, використовується для обходу суперників на швидкості. Ефективність удару залежить від багатьох факторів, включаючи силу, точність, а також вміння враховувати напрямок і силу вітру. Чистий лов або мітка дозволяє гравцеві у своїй двадцять другій метровій зоні або заліковому полі зупинити гру після удару ногою суперника. Гравець повинен зловити м'яч безпосередньо після удару і крикнути «Мітка!». Цей прийом дозволяє команді отримати перевагу у вигляді вільного удару, що може стати ключовим моментом у грі. Важливо пам'ятати, що мітка повинна бути оголошена чітко і голосно, щоб суддя її почув. Кожен з цих прийомів вимагає від гравців не лише фізичної сили, швидкості та витривалості, але й високої координації, спритності та тактичного мислення. Успіх у регбі залежить від здатності команди ефективно використовувати ці прийоми в різних ігрових ситуаціях, демонструючи злагодженість та взаєморозуміння. Важливим аспектом є також дотримання правил та повага до суперників, що робить регбі не лише спортом, але й школою характеру.